Доручив головкому Сирському та начальнику Генштабу Гнатову представити наявні у нас інформації про російський потенціал і про наші перспективи. Готуємо також зустрічі спецпредставника президента Трампа з керівниками Служби безпеки України, а також наших розвідок. Інформація буде повною. Розраховуємо і на повне розуміння Америкою того, що можна зробити заради примусу Росії до миру. Була сьогодні доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка щодо захисту українських інтересів і наших відповідей російським вбивцям. Кожне посягання на Україну має отримувати сильну та жорстку відповідь. І це буде. Наступний тиждень має, має спрацювати на позитивні зміни в інтересах України. Слава Україні!